Півтори сотні львів'ян беруть участь в акціях протесту під стінами Це Ве Ка. Напередодні вночі з Львівщини до Києва вирушили сто п'ятдесят представників від об'єднаної опозиції «Батьківщина» та В О «Свобода». Під стіни Центрвиборчкому опозиціонери вийшли на знак протесту проти фальсифікації результатів виборів до парламенту. Вони стверджують, що в їхній партії вкрали голоси як на загальнонаціональному рівні, так і в численних одномандатних округах. Свої вимоги опозиціонери передали голові Центрвиборчкому. Зокрема, вони вимагають провести перевибори в тих округах, де остаточні результати не збігаються з даними протоколів і встановити чесний результат вже неможливо.
Якщо будуть встановлені результати, сфальшовані по тих тринадцяти мажоритарних округах, в яких перемогла опозиція, то фактично ми ще можемо втратити два або три мандати по загальному мандатному, багатомандатному округу. Тобто фактично ми бачимо, що ця схема, вона мала би спрацювати для того, щоб в опозиції забрати приблизно п'ятнадцять-шістнадцять округів.
Лідери «Удару», «Свободи» та «Батьківщини» заявили про безстрокову всеукраїнську акцію протесту і попросили людей залишитися ночувати під Це Ве Ка у Києві.